Святий Миколай днями завітав з подарунками до села Медині і обдарував дітей міжрегіонального центру соціально-психологічної реабілітації.
Напередодні свята Миколая у міжрегіональному центрі соціально-психологічної реабілітації дітей у село Мединя приїхав Галицький дитячий самодіяльний театр з виставою, яку із задоволенням подивилися вихованці закладу. А також до них завітав Святий Миколай з поважними гостями, головою райдержадміністрації Григорієм Івасишиним, працівниками районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, служби у справах дітей райдержадміністрації, які приїхали з подарунками.
Із небесної країни вітаю вас, любі діти України. Сьогодні, власне, рік минув, як на землі я тут був. Дітям дарунки роздавав, всіх вас до праці навчав. Наказував вам чесно жити, добро творити, зла не чинити, людей любити.
З великою радістю сьогодні маємо таку можливість привітати вас з прийдешнім святом Святого Миколая. Ви всі знаєте, що Миколай був дуже щирий, добрий, великий меценат. Районна державна адміністрація, відділи наші молоді, спорту. От, ну і надіємося, що ще з Івано-Франківська будуть гості. І це все буде робитися для того, щоб ви відчули, що ви не самотні, що над вами є дуже велика опіка як ваших, можна сказати, вихователів, які вам заміняють матерів, так і нашої держави, так і всіх людей, які проживають в селі Мединя, які проживають в нашому районі, тому що ви цього заслуговуєте. Ви майбутні лікарі, професори, вчителі, викладачі, можливо, космонавти, можливо, президенти. Перед вами велике майбутнє, тільки, звичайно, для того треба ті прекрасні умови, які ви маєте, я надіюся, що тут добрі умови, використати їх сповна, добре вчитися, здобувати знання.
Міцного здоров'я, добра та Божої опіки бажали в цей день дітям гості, а Святий Миколай роздавав їм солодкі подарунки.